Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Сьогодні вирішила вам зняти таке відео на честь Дня борщу для участі в конкурсі, не в конкурсі, а в проєкті ес пе від Люсік Вишиває Смачненький старт, скажімо так. Тобто Людмила проводить ес пе, де можна вишивати якісь процеси, де присутня їжа. Їжа, напої, ну щось таке, що можна їсти. І я вирішила ось підготувати такий процес. Процес невеличкий, процес невеличкий. Е, називається схема у мене від, по-моєму, Світлани Січкар. Зараз скажу точно. Е, да, Світлани Січкар, нашої української е, дизайнерки. Е, розмір зовсім невеличкий. Розмір зовсім невеличкий. Е, і ось я вам ставлю картинку цього процесу майбутнього, тобто цього прев'ю, ось такий красивущий медочок буде в мене. І цей медочок я вже задумала, що мені з ним робити. У мене батько бджоляр, у нього є декілька <laughs> вуликів з бджолами, і в нього скоро день народження. То ось у мене буде такий процес, який я вже знаю, куди я його діну і кому я його подарую. То це буде мій тато. Так що я намагаюся зробити організацію процесу. Зробила собі таку коробулечку. Справа в тому, що я люблю, щоб у мене ниточки були в бобінках. Ну, тут вони, це бобінки старі, бобінки старі, де я ще писала ручкою. Тут, де бобінки пластикові, я закладаю просто з самого моточку ниточок, бачите? З моточку ниточок цей номер закладаю і намотую. Чому я в бобінках роблю? Знаєте, коли ниточки зберігаються в бобінках і сам з процесу, в процесі в бобінках вони менше ну, витріпуються. І мені дуже-дуже подобається, коли ось, ось, ось така організація. От, бачите, у мене все написано. Ось.
Все написано, підписано кожний колір. І все, ниточки замотані. Але я собі вже придбала. Сьогодні, до речі, прийшла мені невеличка посилочка, я вам е, надалі покажу. Придбала ось такі ось номери, я їх буду наліплювати на цей, на бабіночку. Ну, не знаю, як вони, звичайно, будуть триматись, але я спробую. Так буде естетично, красиво і в кадрі буде дуже красиво виглядати. А так, це у мене коробочка, знаєте, для мене. Я сама собі так задумала, я сама собі, всі процеси у мене так організовані, ниточки, всі набрала ниточки, всі кольори, які мені треба. І процес у мене все лежить тут. Які запасні ниточки, все у мене ще таких три кольори, на яких не вистачило ще бабінок. Вони сьогодні мені прийшли. Прийшли. Ось тут я брала в магазині Мережка, замовляла на метраж ниточки, на метраж, і мені здається, що це буде дуже зручно. Це перший раз я так взяла ниточки ді ем сі, ді ем сі на метраж, і я вважаю, що буде, буде зручно. От, береш, обережно беру ось таку бабіночку, ось таку бабіночку. Номер ниточки цієї у мене зараз подивимось. тридцять вісім нуль три. Так, беремо звідси тридцять вісім нуль три. Ось воно. Ось так відклеюємо, прикріплюємо. Не знаю, як воно буде тримати. Звичайно, воно якась не дуже, хоча з цього боку воно гладенька, но о, ось так. О, о. Бачите? Ну, наче якийсь фокус не дуже, наче тримається. Тримається, отак я беру, тримаю, і отак от ось я перематую всі ниточки. Мені не подобається організація, коли ниточки на планшетах, на великих. Тобто, от, наприклад, ці от китайські набори купляла, і ще деякі набори, і там на Ось Нова Слобода, я знаю, теж там на таких планшетах. Ну, мені не дуже подобається, у мене ще деякі набори є. Ну, воно, як завжди ж, в наборах іде ниточки у них на своїх планшетках. А я люблю на таких бабінках. Ну, якщо я вишиваю з набору, я вже дійсно з планшетки не перемотую на бабінку. Я вишиваю так, як воно є, але мені краще, коли ниточки на бобінках. Вони краще зберігаються, мені так здається. Вони не витрьопуються, вони спокійно собі замотані. Місце займають мало, мені це теж дуже подобається. Вони не плутаються так, бо іноді дістаєш цей планшет і поки витягнеш ту ниточку, то коса розплелась, то ще щось таке. Ну, якось так. Ну, а якщо я процеси отак збираю сама, звичайно, я збираю процеси на, е, збираю ниточки, всі перемотую на бабінки. І ось такий спокійно собі, нікуди не поспішаючи, я роблю собі бабінки і перемотую ниточки. От, зараз я один домотаю і всі інші, от якщо от домотала, наприклад, я домотала, так, закріплюю, тут спеціальні отвори, де ось от закріплюємо ниточку. Ну, тут такі є бобінки, які більш такі вужчі отвори, то, мені здається, краще. Ну, в деяких бобінках вони вужчі, а в деяких бобінках є, що вони ширші, ну, тим не менше, воно дуже добре тримається. Ось, бачите, непогано. Мені здається, зовсім геть непогано. Ось, ставимо сюди в коробочку. Так, тридцять вісім нуль три. Ниточки в мене всі стоять по черзі. Ніяких переплутів немає. Ось ось звідси починається, ось двісті десять, ось сюди пішов, пішло, пішло, пішло. І тут тридцять шість вісімдесят вісім, у мене тридцять вісім нуль три. Значить, я ставлю його далі. І ось у мене ще дві. Я вже так звикла. Ну, це вже перемотаю я сама. Тут я зразу пакую собі там нитковдягач, якщо треба. Голочки в мене завжди тримаються на магнітику. На магнітику. Магнітик я собі ще, у мене є отакий, ну, він не дуже практичний. Чому? Ось зараз покажу вам, чому. Я вже, ой, вибачаюсь, трошки порушила свої настройки. Ось, дивіться, магнітик. Тут нормально, як завжди, у всіх магнітах. Отут от знизу є маленький. Тримаються вони один за одного дуже добре. Ось раз, все, тримаються. Але голочки, щоб ви розуміли, голочки вони тримають не дуже. Дивіться, я голочку прикріпила і вона ой, Болтається. Якщо отак, воно десь воно зразу відлітає. Тобто раз, і воно так, воно ну, не дуже тримає. Якщо на цю сторону прикріпити, на цій стороні воно тримає добре, воно нікуди не рушить. А от з цієї сторони, звісно, о, ну, куди це? Це нікуди не годиться. Але якщо, ну, на всяк випадок, щось таке, якщо немає іншого магніта, то можна скористатися, звичайно, цим. На всякий випадок, хай у мене він буде. Ну, я жалію, що я його заказала. Він бюджетний був, в принципі. Я так подумала, подумала, думаю, замовлю. От, так що у мене процесик вже зібрано на початок, і я його планую вишивати з сьогоднішнього дня, з дев'ятого вересня, день борщу. Відео вийде не сьогодні, не дев'ятого вересня, звичайно. Відео вийде трошечки пізніше, але вже я сьогодні почну. Хай вже буде це так символічно. Значить, дивіться, сьогодні також я отримала ще таку посилочку, таку з інтернет-магазину Sunny Day. Я часто там е, замовляю різні собі, е, які, що мені треба. І отримала, е, оце я вам вже показала, що я отримала отакі ось наліпочки на бабінки. Ну, мені подобається, але будемо бачити, як, наскільки вони практичні. Побачимо. Ось, бачите, тримачі для тканини. Ну, що я по них можу сказати? Вони, звичайно, маленькі. Ну, якщо на такий маленький процесик трошки десь причепити якусь тканинку, щоб вона не загорталась, я вважаю, що ну, це ще більш-менш нормально. Ось один, ось ось другий. Бачите, прикріпила, наче нормально. Їх я взяла чотири штучки, отак от на пробу. Вони невеличкі, бачите, на, на палець вони ну, такі естетичні, симпатичні. В кадрі, я думаю, будуть виглядати дуже добре. І такі гарненькі. Але якщо вишиваю більший процес, де більше тканини, звичайно, вони тримати не будуть. Ну, а навпаки, так, на маленькі процеси вони е, підуть. Це, я вважаю, непогана моя покупочка. А ще я, мені сподобалась така китичка. Це маячок на ножнички. Маячок на ножнички. Чомусь він мені так сподобався, такий, ну, цікавенький. Цікавенький, у мене є такі ножнички.
е, чапельки. Їх отак за краєчок береш, вдіваєш і то маячок. Я вважаю, що це в мене покупочка теж така цікавенька. Це в мене перший маячок, я таким не бавилася, але, знаєте, як кажуть, щоб добити якусь намічену суму для покупок, то треба щось туди докласти в корзину, щоб хоч було вигідно пересилку оплачувати. Правильно? Правильно. А ще я замовила собі, у мене є такі наповнювачі для ручок, ну, стержні, як, як вони називаються українською, не можу сказати, не пам'ятаю. У мене є такі, це для розмітки канви, червоний, ну, рожевий і фіолетовий. Вони тоненькі, тоненькі. У мене є для розмітки канви ще блакитний такий, ось тут намагалась роз... Ого, що собі відкриваю. О, дивіться. Бачите, який тонесенький. Зовсім, зовсім, зовсім тонесенький. Зовсім. Не знаю, як воно, звісно, буде розмічати. Зараз попробуємо. Зараз попробуємо, як воно буде. Я вважаю, що аби воно хоч відіпралось, знаєте. Так, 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 так. Ой, тоненько, як воно гарно малює. Дуже тоненько. Так. Ой, дуже гарно, дуже гарно. Мені вже подобається. Бо в мене є такі пасти, які е, товстий, товстий оцей кончик, і, ну, незручно. Воно якось зіскальзує з самої цієї, ну, доріжки, яка по цих клітиночках я завжди ж малюєш, воно так, якщо правильно поставив отак от пасту, отак, і ведеш, ведеш, ведеш рівненько, воно нікуди не сповзає. Якщо паста з товстим цим кончиком, то воно, ну, куди, куди попало, так от лізе і незручно. А це маленьке, таке тоненьке, дуже зручно. Ну, побачимо, ще проекспериментую, як воно відпереться. На іншій зроблю розміточку на якоїсь, на якійсь тканинці і побачу, як воно буде відпиратися. Ще я собі замовила отакі ось голочки двадцять шість ді ем сі. Вони мені дуже-дуже подобаються. У мене їх є декілька, але, думаю, новий процес. Хай будуть і нові голочки. Ось оцю упаковку можна викидувати. Ось такі нові голочки двадцять шість ді ем сі. Вони дуже зручні і в використанні, і в руці вони хорошо тримаються. Канва у мене на цей процес шістнадцята.
То я думаю, двадцять шість голочки будуть якраз мені до діла. Ну, такі, ось такі, їх тут шість штук, і хватить мені з головою. Так як я вишиваю по кольорах, голочок у мене небагато. Іноді, звичайно, якщо ниточка, якщо, наприклад, на цій частині, де я зап'ялила пяльчики, вже цього кольору відшиваю ниточка, і тут вже немає кольору, ниточка, ниточка лишається, то я роблю ось так. Значить, якщо лишається ниточка, ну, куди я буду? Не буду ж я її витягувати і знову наматувати, хоча раніше я так робила. А потім я придумала, ну, не знаю, десь підгледіла, мабуть, точно не можу сказати. Голочка з ниточкою я беру ось сюди ниточки, ось, бачите, сюди під ниточки, раз, втикнула, о, ниточка, закрутила ниточку, так, зачепила, о, все. І ставлю теж в цю коробочку. Так що воно не заважає, воно гарно тримається все і дуже-дуже зручно. сімсот сорок п'ять, ось так. Дуже-дуже зручно. Тому це як, як варіант. І я думаю, що шести голочок мені вистачить з головою. Я нікуди не тороплюсь, все буде потихеньку, помаленьку. І ось я взяла отакі ось бобіночки. Ось, ось три комплектики, по-моєму, їх тут по п'ятнадцять чи шістнадцять штук, точно не пам'ятаю. Ну, сам факт то, що вони мені дуже подобаються. Вони практичні, пластикові. Ось я одну вже приклеїла. Ось, бачите, приклеїла. п'ятдесят два дев'яносто один. Ну, бачимо, як воно буде триматись. Ну, сподіваюся, що буде триматись. Раз таке вже придумали, то якось воно ж буде триматись. Я ж не буду тут там їх віддирати чи щось з ними робити таке страшне, що десь у воду кидати чи ще що-небудь. Ні, я думаю, вони будуть триматись. Я, я з усіма такими речами нормально спілкуюсь і нікуди з ними нічого не роблю. Так що ось такі у мене сьогодні були і покупочки отримала, але ще в цій посилці була моя сама найбільша покупочка. Це, це, скажімо, ну не те, що мрія, це було мені в планах, але зараз я знаходжусь, я вже сказала неодноразово, знаходжусь в Києві, працюю, і в мене умови праці і житла не дозволяють мені багато габаритні предмети, скажімо так, тримати. Але я все одно не витримала. Я не витримала, кажу, ну десь я її вже запихну, десь я щось зроблю, але я її куплю. Ой, як ви думаєте, що це? Зараз покажу. Сьогодні я отримала, щоб ви розуміли, отримала посилку, роботу зняла з п'ялиць, натягнула на раму і вже зробила пару хрестиків. Я не втрималась, як це буде на рамі, як воно буде виглядати, як це зручно буде робити. У мене немає станка для рами, тому я просто кладу, сижу за столом, на столі, кладу на спинку, або я спробувала покласти на ноги, і якось мені так і здалося доволі таки зручно. Але ще в мене є тримач для п'ялиць, і я е, спробую ще, не пробувала, не пробувала, не буду нічого казати, спробую ще за допомогою тримача для п'ялиць, якщо в мене це влізе оця штука. Але я вважаю, що вона не буде тримати, тільки притримувати, дивіться. Ось що я купила. Дивіться, це рама. Рама, вона в кадр не вміщається. Зараз я трошечки зроблю по-іншому. Ні. Назад. Ні, вже не робиться. Хотіла. Зараз я зніму. Зараз я зніму зі штатива камеру, телефон. Ось так. Подивіться. Подивіться, це моє придбання. Рама, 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 рама. Рама п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрова. п'ятдесят сантиметрова, п'ятдесят на тридцять п'ять, по-моєму. І ось я вже зняла свої маки, свій герб і буду вже вишивати на рамі. Розумієте? От мені, ну, от я мріяла, мріяла, що я тут буду вишивати на рамі. І так я собі і зробила. Бачите? Можете мене привітати. Це моя перша велика рама. Я вже, скажімо так, удосконалююсь. Я вишивальниця п'ялична, але вирішила удосконалюватися. Так як вишиваю я вже е, роботи великі, і я вважаю, що на рамі, звичайно, і для тканини краще, і буде зручно. Тільки якщо, звичайно, на одному місці ти сидиш і не возиш, не носиш, не тягаєш його нікуди. Але воно швидко розбирається. Отут вона на Баранчики такі закручуються. Рама від арабеска. Баранчики ось. Ось, бачите, я так і так, ось. Зараз. Ну, коротше, як змогла, так і зап'ялила. Рама від арабески. Натягнула. І зараз я вишию, вишию верх, я так вважаю, що верх я вишию і буду потихеньку перемотувати. Але ж я вам казала, що я спробую не вишивати фон, спробую, як воно буде. Фон, це, що в мене не дошита з цього кутка, це в мене чорним повинно бути. Ну, я поки чорне відклала. Відклала, спробую, я проекспериментую. Якщо мені не сподобається, я її дошию обов'язково чорним, і фон у мене буде так, як задумав майстер, чорного кольору. Так що, дівчата, можете мене привітати з моєю першою великою рамою. Ну, так, великою це громко сказано, але з моєю рамою буду вишивати на рамі. Ось такі у мене придбання сьогодні були. Я довольна, я радію. І ось буду починати вишивати перші стібочки, робити з цього процесу, який називається мед, і прийму участь у <laughs> з С П Людмилки з каналу Люсік Вишиває. Люсік, вам вітаннячко. Приєднуюсь до вашого С П. Я вже вступила там до вас в групу в Фейсбуці, то чекайте, будемо разом вишивати. Я думаю, що це буде цікаво. Правил там практично ніяких у вас немає. Я покр-, е, е, не помітила з, з того, що ви мені, що ви нам розказували в кадрі, то будемо просто спокійно разом всі вишивати. Дівчата, приєднуйтесь до проєкту Людмили. Я думаю, це буде цікаво вишивати щось таке їстівне. Ось таке теж невелике відео. Я вам розповіла про те, що я сьогодні отримала, що я о, буду починати, як я організовую цей процесик. І ось такі моменти в вишивці у мене бувають. Так що дякую вам дуже велике за перегляд. Дуже буду вдячна за підписочку, за лайки, за коментарі. Заходьте на мій канал, дивіться мої відео. Я Не супер-пупер блогер, я блогер-початківець, скажімо так. Я не профі, я тільки вчуся, але сподіваюсь, мої відео вам подобаються, і я буду з кожним разом удосконалюватись. Сподіваюсь на це. <laughs> Ну нічого, все ще попереду, все це ще тільки початок, тому підписуємось, будемо товаришувати в інтернеті, будемо ставити лайки один одному, коментувати, підтримувати канали. Тож всього вам самого найкращого, гарного дня, тихої, спокійної нам ночі і до нових зустрічей!